Ось підписчики, новий контент під'їхав. Наше два мільйони скоро. Так, представляйтесь.
Представлялась інспектор сектору СО, лейтенант поліції Скоропада.
Документи показуйте.
Будь ласка.
Так, Скоропада Марта Володимирівна, до якого дійсний? двадцять друге, двадцять восьме. Другу сторону.
Другу сторону.
Да, доставайте до повного ознайомлення. Так. Ви знаєте, що це фальшивка чи ні?
Це не фальшивка.
Це не, це додаток до жетона.
Міністерство внутрішніх справ.
Хорошо, дивіться, я вам розкажу.
Це звертайтеся до міністерства.
Слухайте, я вам розкажу, е, як має виглядати ваше посвідчення.
Так і має виглядати.
Де, де написано посвідчення?
Що типу? Це звертайтеся, чекайте.
По Конституції України має бути посвідчення, де державні символи.
Які символи?
Це, це ви можете своєму начальнику показати цей документ. Це є фальшивий документ. Ваші документи. Ви мені нічого не можете зробити. От моя маршрутка. Ви мене відпускаєте чи ви мене завезете додому? Я питаю вас.
Дивіться, я вас.
Я йду на маршрутку, чи ви мене завезете додому? Кажіть, ну рішайте швидше.
Якщо ви зараз будете нормально з нами спілкуватися, то можливо.
Я нормально спілкуюсь. Ладно, я пропустив, я пропустив маршрутку. Ваші документи.
Який вам документ?
Ну ви хто такий?
Так.
Військовослужбовець.
Ну покажи, покажи документ, з ким я общаюся.
Угу.
Що вам У Б Д показати?
Давайте.
Ні.
Я розумію, я, я не нормально. Потрібно посвідчення поліцейського, то все нормально, все знімаю на камеру, коротше.
Давайте не будемо це, хлопці, бо я, я нормальний
Ну ви нормальні, я знаю, що всі нормальні. Я ж теж нормальний.
От посвідчення.
Посвідчення. Ви до мене що хочете? Якісь претензії маєте?
Ні, вас зупинили перевірити ваші документи.
Та, я знаю, знаю.
Все.
Так, я розказую, я знаходжусь в правовому статусі людини. Я являюся суб'єктом міжнародного права.
Чекайте. Чекайте, чекайте. Я розумію.
Я являюся суб'єктом міжнародного права. Ви мені не маєте права взагалі нічого сказати. Ви тут ніхто в цій країні. Я власник цих земель, да, я представник, я <clears throat> представник корінного населення.
Я тут ніхто. Дивіться, стаття тридцять друга, пункт другий. Е,
Ви ким утворені? Міліція, яким? Кабінетом міністрів одинадцять тридцять сім. А має бути, а має бути утворені законом.
Міністерство внутрішніх справ.
Це Конституція України, головний закон.
Я не розумію, про що ви кажете.
Я про... Ви не маєте права в мене перевіряти документи. От що я скажу.
Стаття тридцять друга, пункт другий. Особи віком від вісімнадцяти до шістдесяти років працівник поліції має право спільно з Т Ц К перевірити ваші військово-облікові дані, також паспорт.
Ага. Ви про... Ти розумієш? Ти розумієш, хто ти є?
Не ти, не ти, а ви.
А хто ти? Ти.
Ні, не ти, ви мені не тикайте. Я вам не подружка.
Ти...
Я вам не подружка.
<laughs> Ну то що я, на- я до всіх на ти говорю, що я не маю...
Якщо я дівчина, це не означає, що ви маєте право до мене тикати.
Я... Та я до хлопців теж на ти говорю.
Ні, ви не маєте права до мене тикати.
Я тобі так скажу, мала, дивися.
Я не мала. Я працівник поліції, я не мала для вас.
Я, е, я суб'єкт міжнародного права.
Показуйте документи і розійшлися.
У мене немає документів. Які документи? Ти що? Які документи? Я не фіз...
Покажіть прізвище, вас перевірять і все.
Я не фізособа, я людина жива, я представник корінного населення України. У мене немає документів.
Я що сказала? Як це у вас немає документів?
Отак немає. Ти що, ніколи не знала, що до людей документів немає чи що? Повчи Конституцію, повчи закони, юриспруденцію.
То ви вивчіть закон.
Я знаю юриспруденцію на зубок.
Ні.
Ти знаєш, що таке слово юриспруденція? Що це воно означає?
Дивіться, я зараз вам сказала, чому я вас перевіряю документи.
Ну,
Військовий стан в Україні.
ти,
Ви маєте при собі...
ти в мене не будеш...
Покличте С Б У.
Давай, клич С Б У.
Ви маєте військовий стан, мати при собі документи і військово-облікові дані.
Я не фізична особа, в мене немає документів.
Добре, зараз будемо розбиратися. Яка ви особа? Раз ви не хочете по-доброму.
Так я по-доброму і розмовляю з вами.
Ні, ви не по-доброму з нами розмовляєте. Ви починаєте щось показувати себе.
От, от ти фізична особа, от ти мені документи мені показала, да.
Я фізична особа. Так? А ви, ви так само фізична особа.
А в мене немає документів, я людина жива, які є документи, ти чо?
Добре.
Я ж тобі сказав, що я в правовому статусі людини знаходжуся. Які документи можуть бути? Повчи...
А я не людина.
Хто тебе взяв на роботу цю? По об'явленню?
Так, ви...
Я бачу, ти законів навіть не знаєш.
Так. Закон. В чому ви...
Виконай статтю третю Конституції України. Ти знаєш, що ти маєш зробити? Не знаєш, то повчи трошки.
Добре.
Піду до вашого начальника, що поговорю, я вже давно хотів іти.
Йдіть.
Ви вже третє мене зупиняєте, ніхто не законів не знає.
Добре, йдіть.
Все, давайте везіть мене домой.
Виключаєте камеру вже все.
Яку камеру? Я- Це відеофіксація. Я маю право знімати.
Він хоче, щоб ми завезли додому. Він до буса каже, завезіть мене додому.
Мені... Я... Я пропустив маршрутку, мені холодно, я з ополонки тільки вискочив.
Починає, в мене немає документів, бо я людина. Я не фізична особа, я людина, каже до мене.
А паспорт є у вас, людина?
Немає в мене ще документів.
Як це немає?
Бо я людина.
Я розумію, що ви людина. У вас
Да.
Каже до мене, мала, а що
є паспорт громадянина України.
Немає в мене паспорта громадянина
ти хочеш від мене?
А де ваш паспорт?
України.
А свідоцтво про народження?
Мені не було. Я на запитання не відповідаю.
Я розумію.
Це, ну.
Як це ви? Почекайте, ви до нас підійшли з якої?
Я, я, ви до мене підійшли.
До мене, до мене ви з якої метою підійшли?
Вони мене, вони, я їм сказав, я йду на маршрутку, і вони, вони мені час затримують. Або ви мене завезете додому, якщо я пропущу. Я з ополонки тільки, що мені холодно. Я мерзну.
Ну, дивіться, ми не зобов'язані вас додому підвозити.
А як я маю добратись додому?
Маршрутка була?
Да, я, вони мене не затримали.
Поки ми тут стояли, маршрутки я не бачив.
Була маршрутка.
Була, була.
Була маршрутка, так? Да?
Так що, завезіть мене, будь ласка, додому.
Ні, додому ми вас не, не підвеземо. Ви документи свої покажіть для початку.
Я не буду, я ж тобі сказав, що я не буду документи показувати.
Ну то що, то про що ми можемо говорити? Яке додому?
Ну так ви затримали мене.
Ви знаєте, що таке затримали?
Вас ніхто не затримав.
Мій час ви затримали.
Вас ніхто не затримував.
Вас пере... робили перевірку документів.
Ладно. Перевірили документи?
Ну, ви ж не надаєте.
Ну все, підписчики. Буду йти, от бачите, яка міліція. Затримали мій час і не підвезли навіть додому.